Вітаю вас, друзі! У російських окупантів є зараз тільки дві теми для обговорення: це ймовірний контрнаступ Збройних сил України на півдні, про який нещодавно казав міністр оборони України Резніков.
Контрнаступление на юге Украины анонсирует контрнаступление. Резников объявил о готовности к контрнаступлению.
Контрнаступление на юге.
Контрнаступ!
Ну і звісно ж, друга тема для обговорення — це постачання бавовни на склади російських загарбників, склади із боєприпасами у Новій Каховці.
Ракеты запускать они могут, вот как по Новой Каховке.
Протягом останніх двох тижнів Україна завдала дуже багато ударів по складах боєприпасів російських окупантів, а також по їхніх командних штабах. І це, ви знаєте, друзі, викликає неабияку істерику у російських окупантів. І це при тому, що ми то іще нічого насправді не починали.
Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Мы по-настоящему еще пока ничего не начинали.
Мы еще даже не начинали.
Мы еще там толком ничего не начинали.
І я вам традиційно нагадую про те, що потрібно підписатись просто зараз на мій канал. А ще тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді це відео набере більше переглядів. І сьогодні із вами будемо говорити саме на ці дві теми. Пам'ятаєте, російські окупанти неодноразово казали, що постачання Україні систем залпового вогню «Himars» абсолютно нічого не змінить.
Понятно, что э, никакие четыре-пять «Хаймарсов» никакую ситуацию не переломят.
Ничего здесь нового нет и ничего это не меняет, по сути.
І, власне, ми із вами вже протягом двох тижнів та навіть більше спостерігаємо, як нічого зовсім не змінюється, як не вибухають російські склади боєприпасів та їхні штаби. Про те, як зовсім нічого не змінюється, казав навіть російський воєнний злочинець Гіркін.
Так вот, противник за последние две недели уничтожил у нас не менее восьми крупных артиллерийских складов, причем уровня корпус армия. Кроме того, уничтожено довольно большое количество нефтебаз, уничтожено некоторое количество командных пунктов.
Ну і оскільки абсолютно зовсім нічого не змінюється, учора у якості жеста доброї волі Збройні сили України доставили бавовну на склад російських боєприпасів у Новій Каховці.
Все.
Вау. Что произошло?
Что происходит?
Что произошло?
Вибухи були настільки сильними, що навіть датчики систем НАСА, супутникових систем, не витримали навантаження. Та картинка мала ось отакий вигляд із космосу. І зараз, навіть у цей момент, коли я записую це відео, склади із російськими боєприпасами, які росіяни завантажували протягом трьох днів, продовжують палати.
Все еще продолжает гореть. Вот. Вот там вот.
Російським нацистам дуже боляче визнавати, що це саме Збройні сили України методично знищують їхні склади. Тому вони просто брешуть. Ось, наприклад, Соловйов спочатку заявив, що це був удар по гідроелектростанції, потім, що це був удар не по гідроелектростанції. Далі з'ясувалося, що це був удар по гуманітарці, але не по гуманітарці, а просто по складу із насінням.
Склады семян, посевного материала, склады удобрений, продуктов питания, бытовой химии.
Коли усім було абсолютно очевидно, що вибухають саме склади із боєприпасами, росіяни продовжували вигадувати та брехати. І далі написали, що це насправді вибухали склади із селітрою. А коли адміністратора каналу, де було написано цю брехню, написали, що ну очевидно, що він бреше, він сказав: ви не розумієте, йому так сказали, що так треба написати, тому він і пише, точніше бреше.
Вы же понимаете, разнарядка пришла, нравится им, не нравится, а надо отрабатывать.
У росіян у соціальних мережах почалась справжня паніка. Вони почали питати, а що тепер їм іще й чекати ударів по Воронежу, і може навіть у окупованому Криму російським загарбникам дістанеться. Ну, я відповіді на ці питання не знаю, але мені здається, знає той самий Гіркін.
Я не хочу сказать, что ехать в Крым совершенно безопасно сейчас. По Крыму могут э, залепить уже и этим летом.
Чим більше Україна завдає подібних ударів, тим більше росіяни починають прозрівати. Але усе одно кажуть, що їм то ці удари насправді не страшні.
Они сейчас могут достаточно точно в глубину наших, значит, оборонительных сооружений наносить удары по координатам джи пи эс. Это достаточно легкая цель для наших ПВО.
Наскільки чудово може впоратись російська протиповітряна оборона із ракетами, які летять із хаймарсів, ми із вами могли бачити на прикладі окупованого Шахтарська, точніше, на прикладі військових складів у окупованому Шахтарську. Ось на супутниковому знімку чудово видно, як Виглядали ці склади до влучання ракет, і потім який вони мали вигляд після того, як ракети прилетіли. І здетонував російський боєзапас. Але ви що? Це усе були мирні города.
Они таким образом объясняют, по какой причине долбят мирные города.
До слова, пам'ятаєте, російські загарбники обіцяли, що вони будуть бити в Україні і не тільки в Україні по центрах прийняття рішень. Так ось, удари по центрах прийняття рішень були, але є один нюанс по російських центрах прийняття рішень, про що нив російський пропагандист Сладков. І ось на усьому цьому тлі російські пропагандисти зараз намагаються обговорювати тему ймовірного контрнаступу.
В общей сложности миллион человек должны двинуться в атаку в ближайшее время.
Як я вже казав, міністр оборони України Резніков днями сказав, що Зеленський поставив завдання перед нашим військом почати деокупацію південних регіонів України, які мають стратегічне значення. Йдеться тільки про розроблення таких планів. Ну, як я зрозумів цю цитату, але росіяни вже наперед кажуть, що як це можливо? Невже Україна збирається звільняти свої території, які росіяни самі вже називають своїми? І це при тому, що Путін казав іще коли оголошував нам війну двадцять четвертого лютого, що він точно не збирається займатися окупацією території України.
Якобы дела у украинских войск настолько хорошо, что свое защищать им уже не надо, они будут наше себе возвращать.
При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Ось отак от дуже просто пропагандистка Скабєєва довела, що Путін бреше. Але менше з тим, взагалі не може йтися про жоден контрнаступ, тому що в Україні немає армії. Ну ви ж пам'ятаєте, Скабєєва збила тисячу байрактарів, а Конашенков, генерал російський, особисто вже щонайменше разів п'ять, мабуть, українську армію знищив.
То есть осталось полторы калеки, и вот они-то и пойдут. Ну, удачи. Пожалуйста.
Правда, тут же гість у Скабєєвої доводить, що і вона бреше, тому що каже, що на південному напрямку є чимале угруповання української армії.
На самом деле украинская армия действительно там сосредотачивает резервы. Мы до этого уже говорили, там порядка шестидесяти тысяч человек.
Але навіть якщо і так, усе одно ніякого контрнаступу бути навіть гіпотетично не може, тому що ніколи іще українська армія не проводила успішних наступальних операцій.
По опыту все попытки наступления украинской армии Заканчиваются уничтожением тех подразделений, которые участвуют.
Особливо ми із вами це дуже добре бачили на Київщині, на Чернігівщині та на Сумщині, де не було жодних успішних наступальних дій Збройних сил України, але російські загарбники чомусь звідти масово тікали. Та я хочу іще подякувати насправді оцьому пропагандисту, якого ви щойно бачили. Його звати Євгеній Поддубний, і він робив пряме включення до Скабєєвої із тимчасово окупованого Алчевська та раптом випадково показав переміщення колони російської техніки.
Сейчас все усилия союзных сил направлены на то, чтобы вот мы стали свидетелями маневров артиллерии.
І що особливо смішно, так це те, що поки він оце все говорив, на задньому плані проїздила іще одна одиниця російської техніки, там на броні сидів окупант і показував пропагандистам: не знімайте, ви що, ідіоти? Але вони далі продовжували знімати, тому що питання про те, чи вони ідіоти, є риторичним.
Как сирийский Идлиб стал магнитом для террористического мирового интернационала. Как сирийский Идлиб стал магнитом для террористического мирового.
Вже за пару хвилин оце відео пішло до наших розвідників, які дякують російському пропагандисту Поддубному. І ще це означає, що полювання почалось.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. А я стою внизу і сміюся.
Тим паче, що це було у тому самому окупованому Алчевську, де напередодні вже чомусь вибухали російські склади із боєприпасами, про що самі пропагандисти і розповідали.
В свою очередь, украинская армия нанесла удар из реактивных систем залпового огня «Himars» по городам Алчевск и Ирмино на Луганщине.
Але повернімося до теми контрнаступу. Отже, він неможливий, тому що у нас немає армії, тому що у нас ніколи не було успішних наступальних операцій, а і ще тому, що російська авіація переважає у повітрі, вона просто панує у нашому небі.
Тем более в условиях полного господства российских вэ ка эс в воздухе.
Російська авіація так серйозно панує в українському небі, що тільки станом на учора було знищено двісті сімнадцять російських літаків. І фактично російські пілоти перетворюються просто на смертників завдяки нашій протиповітряній обороні, яка іще й поповнилась нещодавно трофейним російським З Р К «Панцирь».
Буки, Тора, Панцири работают в высшей степени эффективно.
До того, як учора було завдано удару по складу із боєприпасами російських окупантів у Новій Каховці, самі окупанти казали, що контрнаступ навіть гіпотетично неможливий. Але після того удару вони почали нити та писати, що ну ви знаєте, усе ж таки на півдні контрнаступ можливий. Он Україна ж як вдарила дуже серйозно. Проте я би на їхньому місці не був таким впевненим, що контрнаступ буде саме на півдні.
Где будут они наступать? Под Херсоном или ударят на Белгород, допустим? Я не знаю.
Якщо вже ділитися моїми думками, то я, друзі, не знаю, де та коли буде контрнаступ. А якби навіть і знав, то було би абсолютно недоцільно та неправильно повідомляти з мого боку про це публічно. Усе, що я можу сказати, це те, що українська армія дає прочухана російським загарбникам, у тому числі завдяки західним озброєнням, і нам потрібно їх отримати якомога більше. Тому ми із вами, українці, маємо на міжнародному рівні цього вимагати. А ще я, користуючись нагодою, хотів би звернутись до тих українців, які зараз перебувають на окупованій території. Я розумію, друзі, що Україна не вжила через багато різних причин достатньо заходів для вашої евакуації. Але ви маєте розуміти, що це війна, і українські збройні сили будуть знищувати російських загарбників та звільняти наші території. Тому за можливості я вас дуже прошу, евакуюйтеся подалі від позицій російських військ, від їхніх штабів та складів із боєприпасами. Я знаю, що це непросто, але спробуйте знайти варіанти. Ви нам дуже потрібні, тому бережіть себе. Життя кожного українця у мільйон разів цінніше за нікчемне, жалюгідне життя будь-якого російського загарбника. І самим російським окупантам я можу дати тільки одну рекомендацію: валіть з України або помріть, а краще і те і інше.